Друзі, вітаю! Володимир Зеленський запропонував, власне, ультиматум для того, щоб всім світом натиснути на Путіна і змусити його прийняти ті мирні умови, які Україна, власне, продиктує разом з 80 країнами, які, власне, мають приїхати на мирний форум в Швейцарію. Чи подіє це на Путіна, які перспективи такого рішення? Давайте проаналізуємо, але дуже прошу, підпишіться на цей YouTube канал. Ми тут з вами витискаємо путінську пропаганду, ми з вами боремось з російськими агентами, робимо так, щоб вони не були присутніми в українському YouTube. Мене звати Микола Давидюк, це для тих, хто вперше. Я політолог, і ми зараз з вами все проаналізуємо. Дивіться, Володимир Зеленський зробив заяву, давав інтерв'ю західним медіа і сказав, що форум в Швейцарії збирається для того, щоб придумати ультиматум, як натиснути на Путіна, щоб він відступив з території України. Зеленський каже, що давайте зробимо так, зберемося під 100 країн, придумаємо, як на нього натиснути, а потім покладемо йому це на стіл. Зеленський каже, що домовлятися з Путіним в вигідних йому форматах не варто, тому що Путін буде намагатися обманути, обіграти, надути, ну, типу, власне, все те, що він робив попередні 10 років. І Зеленський каже, маючи таку велику коаліцію, ми зможемо на нього натиснути. Питання наступне, що ми зараз отримуємо допомогу, і Байден спішить її як швидше дати. Ви знаєте, що він вчора телефонував Зеленському. Причому це співпало з тим часом, коли росіяни збили телебашню в Харкові, намагаючись спровокувати паніку та виїзд населення. Далі ми знаємо, що британці теж дають допомогу на 600 мільйонів доларів. В основному це ракети, морські човни, човни для підводників, ну, прям натякають на Крим. Далі ми знаємо, що Блінкен їде до Китаю, щоб перерізати пуповину технологій для Росії. А ви точно знаєте, що 70% російських балістичних ракет виготовляється на китайських станках. І от якраз таки Блінкен їде для того, щоб це перерізати і змусити Китай приїхати на зустріч в Швейцарію і почути, про що буде говорити Україна. Ну і третє, на що буде натякати Блінкен, це зрозуміло, що гроші. Захід в своєму четвертому законі заморозив гроші для російські гроші, заморозив їх для України. Ви знаєте, що спікер Джонсон протягнув це рішення, і це натяк не тільки Росії, але це натяк і в тому числі для Китаю, що, мовляв, і ваші гроші точно так же можуть бути заморожені і передані, наприклад, Тайваню чи будь-кому іншому. І це якраз комплекс заходів, щоб змусити Росію обмежитися в тих діях, які вони зараз роблять. Але питання тут дуже просте, і поки що в Зеленського на це немає відповіді. От, чи змусить це Росію вивести війська з території України?
Українську позицію посилюють, українцям дають зброю, Україні дають технології, Україні дають гроші. Але ось питання, чи цей форум в Швейцарії, на який прийде 80 країн, дехто з радників Зеленського каже, що приїде 100 країн, неважливо, як їх будуть зустрічати, чим поїти, кормити, і яким чином змусити ядерну Росію прийняти цей ультиматум. Те, що наш президент мислить такими категоріями, це добре, і те, що йому близькі ультиматуми, і він, власне, любить їх використовувати, це ми бачимо і по міністрах деяких. Не хоче йти в відставку, ось тобі кримінальна справа, йди в відставку сам, іди тихенько. Ну от, але чи спрацює це з Путіним? Чи навпаки треба брати іншу стратегію, брати ще більшу коаліцію, але військову, і пропонувати йому не мирні рішення, а витискати його з наших територій. Як ви бачите, чи спрацює ось цей дипломатичний тиск на Путіна в Швейцарії, чи навпаки треба в Штатів просити вступ в НАТО, ядерну зброю? Поляки вчора заявили, Дуда, що Польща готова розмістити в себе ядерну зброю. Ну так давайте і ми зробимо заяву, і ми готові розмістити в себе ядерну зброю. Тим більше ми віддавали 5 тисяч боєголовок ядерних, дайте хоч 200-300. Просто щоб вони розуміли, що просуватись по нашій території для них буде надзвичайно небезпечно. Ну от напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи спрацює ця швейцарська мирна формула як тиск та ультиматум на Путіна, чи ні, це буде просто балаканина і ні до чого не призведе. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.